З вами Лайк. Сьогодні ми будемо їхати на такому трамваї класному і на маршруті номер 21. Тому ставте лайки, підписуйтесь на канал, і ми починаємо. Так, дивіться. Це отака назва трамвая. Татра КТ 4 ДМ трамвай. І тут 21, 22. Завтра ми будемо на 22 на наступному відео, а сьогодні на 21. Тож давайте їдемо ось туди і закриваємо двері. Наразі скоро ми маємо приїхати, не знаю, де там інші трамваї, але я їду по такому маршруту. Взагалі не знаю. Коротше. Є маршрути 21, 22, 61, 62.
Klönzeile. Fahrgäste mit dem Ziel Hauptbahnhof steigen bitte hier ein.
Нема маршруту. Можливо, скоро ще буде маршрут номер 27, це невідомо.
Central Station.
Мене трохи то перебиває. Коротше, ну та якась німецька мова, не знаю. Відкриваємо двері. Та й, в принципі, знову закриваємо, що там. О, до речі, ви помітили? Така Татра є у Львові, якщо що, якщо ви не знали. Ой-ой, ні, машини там не катаються, можна їхати, не переживайте.
Nalepastraße, Ahornstraße.
От зараз вже бачу зупинку, зараз трохи ще під'їду. І будемо повільно зупиняти. Все, ми зупинились. Пише, що тут якийсь ще 63-й ходить. Пише, що тут ще якийсь 63-й ходить. Цікаво. Я бачу, що тут не ходить ніякий 63-й. Але аж гляч пише. Потім все побачите, побачите. Ну, зараз може бути трохи пробки, я отак скажу. Дивіться, я вже один трамвай бачу. І з цими пробками може бути жах повний.
Ehrlichstraße.
На щастя, він на ту сторону якраз поїхав цей трамвай. І це 21-й маршрут. Того. Цікава схема. То, до речі, якщо ви не знали, то це, до речі, взагалі тут ті платні трамваї. Там дуже багато місць цих трамваїв, я не знаю, я ще на таких ніколи не випробовував. До речі, якщо хочете, я можу випробувати наступного разу інший. Якщо вам сподобається, буде цей наступний раз. Але я думаю, якийсь інше потім можливо. Ха, а ще що думав? Якщо будеш вмирати кожен раз, то не точно для тебе. То не для тебе.
Baldachingasse.
Коротше, головне зараз не заїхати в депо, бо будемо переїжджати. Ху. І зупиняємось швиденько.
Закриваємо двері і виїжджаємо. Дивіться, зараз буде не Хекарплац. Зараз буде. Дивіться. Хто там за мною їде? А, може там дві їдуть, я не знаю. А, я знаю, що я зроблю і. Так. О, чекайте, так, тут ж деякі. Тут 63-й би скоро мав вийти, бо тут вже є спойлери, що тут вийде 63-й. Думають люди, що вийде 63-й. Невідомо. Хоч і не туди. Дивіться, ми не туди заїхали, бо тому що то трохи важко, то таке може бути деколи. Бо ти ж не знаєш схеми. Але дивіться. Зараз, зараз. Ей, ей! Чого я заїхати не можу? Йой, ще один трамвай заїхав. І тепер що я зроблю? Добре, давайте ще раз попробуємо. Тією схемою. Закриваємо двері і заїжджаємо. Надіюсь, він хоч. Ай-йой! Та чого він за мною їде тут трамвай? Що він вже наробив? Йой, я не хочу ще раз перероджуватись. Добре. Той самий спосіб. Так, і. О, а ми ж назад то ж можемо поїхати. То ж можемо поїхати. А ми ж назад то можемо поїхати? Можемо. Дивіться, головне, щоб я зараз туди заїхав. Нехай собі шукає новий трамвай, я за ним їхати назад не буду. Все. Нехай хоч біжить, але я зупинятися для нього не буду. Вже там. Дивіться, я.
Bahnhof Pariser Platz. Übergang zur U-Bahn-Linie 2.
Коротше, їдемо далі. В кабіні сидимо. Дивіться. Я думала, все буде добре, чудово. Тож, ми вже майже. Як людина, яка сяде, нічого страшного не буде. От. Угу. Так, дивіться, якщо. Угу. Скоро ми вже мали б бути там, але щось маршрут дуже довгий, якщо чесно. Коротше, добре. О, якийсь дишелайф.
Gisela Straße.
Ага. Ну, воно само буде говорити. Нехай говорить, ладно. Люди хочуть знати, куди виходити, куди заходити. Ей, йой! Угу. Все, зупинився. Виходимо.
О, да, до речі, якщо натискати туди два рази, все буде добре, я вам скажу так. Це вже я тут грав, до речі, фора це оце, освітлення це оце і освітлення всередині оце. О, наш пляц. Зараз будемо писати, що ми їдемо ще одну станцію. І це вже недалеко від кінцевої.
Nansenstraße. Dieser Zug endet hier.
Це вже друга половина маршруту.
Wir bitten alle Fahrgäste, auszusteigen.
Коротше, я не знаю, що там хто пише, але зараз ми вже доїжджаємо. О, і до речі, тут, якщо що, є запасний. Це не кінцева ніяка там, але то є якийсь запасний путь. Дивіться. Дивіться, що я вам маю казати. У вас ще 37-й якийсь мав би вийти, кажуть. Я не знаю, який 37-й, який 63-й. Як вийдуть, скажу. Угу. І переставляємо швидко і швиденько переставляємо на наш пляц, їдемо туди, коротше, дивіться. Якраз воно правильно колись показувало, але забуло, що ми ще їдемо на ту. Коротше, їдемо, давайте. Раво, як можна. Да, це вже недалеко від кінцевої. Не нашої кінцевої, не 21-го, а для 61-го та 67-го. Ви потім побачите.
Rahe-Van-Hogi-Platz.
Слухайте, ви так не наглійте зі мною. О, ми вже за 2 хвилини тут. Нічого собі. Нічого собі. Угу. І виходьте собі, заходьте, виходьте. Коротше, тут може бути зменшуватись людей, може бути купа, може бути ні. Коротше, ви собі хочете кататись, я вже маршрут 21-го показую, 22-й маршрут теж. Не знаю, може наступного разу буде якась інша, але... О,
S-Bahnhof Pesaremplatz. Übergang zur S-Bahn und zum Regionalverkehr.
коротше, дивіться, зараз може бути, зараз дивіться. Зараз дивіться, ми розставляємо. Тому що нам треба в ту сторону. Це не наша кінцева. Я ж кажу, це не наша кінцева. Бо якщо б ми б ще переїжджали тут, то це було б гірше. Дивіться. Дивіться, далі, коротше, наступний буде 22-й, далі 61-й, далі 62-й. Як будуть якісь нові виходити, я буду також запускати. О, швиденько, швиденько, так, ага.
Bahnhofsvorplatz Pesaremplatz.
Давайте. Відкривайся. Ах, все відкрилось. І там 21 і 60. Ну, там більше маршрутів і не нема спойлерів. Але вони щось забагато спойлерів роблять, я не розумію. 63 та 37 вже сьогодні помітили.
Buschkrugallee.
Ну, це швидка зупинка була тільки що. Зупиняємось швидко. І. Та-та, виходимо, виходимо всі. Хто хоче. І хто має. Поїхали. О, за 22 кілометри буде ота сама зупиночка. Не знаю, коли там буде зупинка, має ще один переворот бути для 21 маршруту, там обов'язково. Ще один переворот. Переворот для мене колись був складний, але тепер легкий.
Bramstedter Chaussee Schillingstraße.
Я так скажу. Коротше, воно у вас везе якось там довго, воно вам треба знати. Якщо ви не туди заїхали, маєте переїхати ще раз і натиснути на цю кнопочку. Да-да, заїжджаємо, виходимо. Хто хоче, заходьте, заходьте, заходьте. Ми на наш пляц їдемо. Дивіться, ну та це чудово. Так, поїхали. Так. Ви вже мав бути переворот, думаю. Ой, якраз би мало не бути.
Bramstedter Chaussee Uhlandstraße.
Не розумію. Ну, а коротше, це є. І для 62 маршруту добре, і да, 21-го. Все рівно. О, зараз буде переворот, я ж казав. Казав. Так. А ну виходимо. Хто хоче. І хто мав би. А я вже їду назад, вибачте. Ні-ні, не та дорога, не та дорога. Коротше, зараз маємо потрапити. Це було найважче для мене. Але нічого, зараз потрапимо. Нічого страшного. О, все, потрапила, що. Да. Так, їдем. Їдем, маршрутка. До Мінусова.
Eduardpark.
О, до речі, воно світиться разом з екранчиком. Там пише, який маршрут, коротше, якщо ви не знали. Трохи зараз випробовування зробимо, трохи відпочину. Все, можемо виїжджати. Далі, яка там зупинка наступна? Понятно. Це вже скоро буде кінцева, там більше ніяких переворотів не буде. Не знаю, може буде ще якась зустріч трамвая, але то вже невідомо.
Eduardquartier.
Я не знаю, чи він там на кінцевій собі відпочиває. Якщо на кінцевій собі відпочиває, я іншою дорогою поїду. Я швиденько зараз іншою дорогою поїду. Що, думаю, там доріг нема? Є там дороги, є. Коротше, їдемо так. Єдине, неможливо буде на тому Гетзо відпочити і на 22-му маршруті теж кінцева. Бо ще 22 не може відпочити, навіть пропустити не може нікого.
Uhlandstraße.
О, якраз перед остання ніби зупинка цей. Зараз трохи перед. Дивіться, це якраз там зупинка.
Так, все, виходимо всі, хто хоче. Хто бажає, може виходити. Та-та. І їдемо до кінця. От, на наш пляц. Зараз я вже пару людей може почекати, а я собі цей хочу відпочити трохи від тих людей.
Naunner Platz. Dieser Zug endet hier. Wir bitten alle Fahrgäste, auszusteigen.
Все. Зараз будемо на кінцеві, нікого нема. Ну, дивіться, зараз переїдемо трохи цими законами. А тепер швиденько, бистренько виходимо. Все, дякую за увагу. Маршрут закінчено. Ми ще, думаю, краще назад ліпше заїдемо ще. Дивіться, це одні головні двері. Угу. І перепочивати так сильно не хотілося. Коротше, їдемо назад. Наступна зупинка Учкляна. Коротше, зупиняємо на зупинках. Маршрут ніби триває десь 13-14 хвилин, якщо що. Коротше, маршрут значить, ми зараз доїдемо швидко.
Uhlandstraße.
Отже, дивіться, ми зараз швиденько заїжджаємо. Ми зараз швиденько заїжджаємо. Наш. Коротше. Може, давайте на наш пляж поїдемо. А, ні, давайте все ж таки. Ні, ну на. Може, на оце поїдемо. Ну там кільце якраз є. Але ні, давайте ліпше до кінця вже доїдемо. Заодно в депо може заїдемо. До Кубаора.
Eduard Quartier.
Але там вони завжди. Але, до речі, якщо ви не знали, то точно хтось завжди буде в депо. Ви можете бути в депо. Ви можете бути, підписник може бути в депо, будь-хто. Я не знаю навіть, хто там може бути. Коротше. Що воно ж пише, що які будуть наступні зупинки. Наступна зупинка Етія парк якийсь. А чого не в тому районі? Не буду нічого відповідати, вайбер.
Eduard Park.
Дивіться, я думаю, краще вже.
Коротше, їдемо до Наутплац. Дивіться, я їду до Наутплац. Добренько, їдемо. Якось вернемось. Маршрут номер 21 їде до Наутплац. Потім якось перевернемо. Нічого страшного. Нічого страшного, потім ми мали якось перевернутися. Не знаю, головне, щоб клуби мені не заважали.
Bramstedter Chaussee Uhlandstraße.
Маршрут трамваю номер 21 їде до Наутплац. Наутплац. Я не знаю. Чому у мене так повільно їде? Та давай їдь швидше трохи, давай, давай. Так, і не спізнюйся. Давай, давай. Зараз пошвиденько. Зупинимося.
Bramstedter Chaussee Schillingstraße.
Та-та, виходьте, якщо треба. Якщо треба, просто виходьте. Їдемо до Наутплац, та. Ні, до Писаринка точно ні. Це коротко трохи. Що я там можу і зробити? Ні, ні, не треба Писаринки їхати. Ми будемо проїжджати, але я тут зупинятися не буду.
Buschkrugallee.
Я вам так скажу. Я думаю зупинитись на погано. Я хочу зупинитися якось, щоб люди якось проїхали швиденько. Я не буду казати, що буду зупинятися типу. Добренько. Так, їде маршрут до Наутплац. Все, все. Я надіюсь, хтось почув, що я їду до Наутплац. Все, давайте. Це ми тут ми да, буде ще одна швидка зупинка.
Bahnhofsvorplatz Besarenplatz.
Відкривай. Маршрут їде до Наутплац. Увага!
Коротше, я не знаю, на кого вони ще там будуть чекати, якщо не 21-й. Я не знаю, вони довго будуть, думаю, чекати, бо тому що майже. О, ні, ну там трохи більшість людей. Так скажу, не зараз не провалити екран.
S-Bahnhof Besarenplatz. Übergang zur S-Bahn und zum Regionalverkehr.
Ой-ой, ні, не туди. Ой, не туди. Щось ми не туди трохи проїхали. Зараз, зараз, нічого, нічого, зараз, зараз. І маємо право. Все, і переїжджаємо. Тут кінцева 61-го. Тут зазвичай може відпочити 62-й або 61-й. Коротше, на усій колонці одній. Він собі може там постояти пару хвилин. Я вже там одного разу стояв на 62. О, і тут навіть 37-й ходить. Чекай. Ще 61-й до якогось парку. 37-й теж кудись їде, але 37-го нема. На жаль, 37-го нема, ще не доробили. І ще один трамвай поїхав. Та не дай Боже, та не дай Боже. Та не дай Боже за мною буде їхати. Ні, ще один придурок їде. Я не розумію, на що нам таких людей.
Rahe Platz.
Я не буду потім перевертатись. Та-да. Їдемо до Наунплац. Їдемо до наступної зупинки, дивіться. Вибачте, їдемо до наступної зупинки, вона зараз. Ну, мені не треба до неї їхати. Я не хочу там бути, бо тому що я зараз можу там бути, але я сильно не хочу, дуже сильно не хочу там бути. Ну, ви ж розумієте, чому. Коротше, зараз. Господи мій.
Nansenstraße. Dieser Zug endet hier.
Хох.
Wir bitten alle Fahrgäste, auszusteigen.
А цей придурок навіть не розуміє, куди їде. А мені жаль трохи його. Бо тому що він ж нічого не розуміє. Нічого. Ми зараз там побудемо пару хвилин. Саме.
Зупинка насиплав. Так, виходьте всі кінцево. І дивіться, зараз в мене буде завдання, щоб ніхто тут не їхав і з цього, і з цього боку, щоб я міг швиденько зараз переїхати. Коротше, дивіться. Я не розумію, щоб ніхто зараз в ту полоску не їхав. Зараз прийдеться трохи назад. І все. Хух. А це може не мої проблеми. Головне, щоб в мене ще таке не сталося. Коротше, їдемо вже депо.
Gisela Straße.
Дивіться, я зараз не буду звертати уваги на ті, що зупинку говорить, просто поїдемо зараз депо. Відпочивати. І почнемо вже завтра там маршрут, коротше. Дивіться, я нічого переставляти не буду, бо ми і так вже не їдемо нікуди. Тільки в депо вже відпочити.
U-Bahnhof Pariser Platz. Übergang zur U-Bahn-Linie 2.
Трамвай, якщо що, не зберігається, треба кожен раз нові робити. І їх можна навіть зараз видалити. Але я їх не хочу зараз перед вами видаляти.
Heckerplatz.
О, ще тут один трамвай їде, тут ще там трішки, не поняв. Ще один трамвай їде. Коротше, зараз перевернемо. Зараз ми швиденько перевертаємо. Коротше, зараз швиденько, кажу, перевертаємо, щоб все було добре. Щоб все було чудово, треба все зробити чудово.
Baldachingasse.
І... Вибачте, але я тут не працюю. О, вона така вже буде. І зараз доїдемо. Зараз буде бігти за мною. І може вже, в принципі, буде зупинятися тут. Все, дивіться, як буде завтра виглядати маршрут. Будемо їхати до такому, тому запам'ятайте. І до зустрічі, з вами був Вайк, і до зустрічі!